Так, я їду зараз на хайвейці. За містом не так все класно, як в самому місті. Мене привев GPS прямо на хайвейку. От зараз буду сходити з одної хайвейки. Невеличка аварія. Поки я знімав, ззаді їхав великий трок. І я з'їхав. Хотів з'їхати з дороги і зразу на камні попав. Ну що, трохи ремонту, і велосипед далі готовий. Правда, пальці довелося забруднити. З одної хайвейки з'їхав, попав на другу хайвейку. Отак це їхати на ровері по хайвейках. Так, нарешті я виїхав на менш більш нормальну дорогу. Не хайвейка. Трохи є машини, але так багато. Велосипед трошки пошкодив я, не до кінця справив. З передачами трошки проблема є. О, вгору. Вон там вдалині видніється. Ще 14 кілометрів мені їхати. Проїхав 5. Поки я ходив по місту, падав дощ. А зараз, бачите, знов сонце світить. А як сонце світить, то вже і трошки навіть жарко стало. Вон там аеропорт. Так, цікавий. Полосочка. О, так живуть люди. Бідося, одним словом. От я так думаю, поселити би сюди українців. Що вони би тут зробили? Земля, камінь з попілом. Не росте тут взагалі нічого, крім переколоти поле.
Так, мені ще десь 13 кілометрів. Не дивуйтеся, що в мене такий страшний вигляд, я просто проїхав вже 6 кілометрів. А ще 13. А, ще одне подвір'я. Так люди і живуть, бідні. Серед такої пустелі. Хотіли би тут жити, вон, земля вільна. Будь ласка, приїжджайте і селіться. Ну що, тільки що сказав, що от сонце, як знов дощ падає. І що я маю робити? Нема де скритися взагалі. Чисте поле. І навіть я курточки не маю, хоч би штормовку якусь взяв. Зараз промокну до нитки. Єдина надія, що той дощ недовго. Отакі діла. Коротше, промок я майже до нитки. О, просвічується вже светр. Я збагнув ще одну перевагу машини над велосипедом. В машині дощ не страшний. В велосипеді трохи є. Показує мені, що їхати 12 кілометрів. То означає, що я проїхав тільки 7. Тільки третину я проїхав. Так що, скоріше всього, я прийняв рішення, що я думаю вертатися назад на корабль. Я промок. Далі їхати мені під гору, так що вибачайте. Можете, до речі, залишити в коментарях, в коментах, що я повинен робити, чи їхати далі, чи вертатися. Проїхав 7 кілометрів, ще 12. Вон там робочі теж зараз поховалися, під пальмами сидять. Так що то була погана ідея брати велосипед на вулкани. Та їхати 20 кілометрів від порта, під гору. І ще й дощ може бути. Так що не варто такого робити. І ще не повторюйте мою помилку. Коли ви куди збираєтеся, добре вивчіть погоду і як вдягатися. Я, наприклад, ну, я взяв теплу куртку зимову, а штормовку не взяв. Тут на цьому острові найкращий одяг це була би штормовка. Просто легенька осіння курточка, яка би захищала від вітру і від дощу.
А такий красивий вид відкривається. Там кораблик далі стоїть. Туди я і направляюся.